Розслідування справ із резонансних вбивств у Кременчуці мера міста Олега Бабаєва та судді Олександра Лободенка завершено. Про це заявив на брифінгу виконуючий обов`язки прокурора Полтавської області Андрій Кравченко.
Все перевірено, оскільки чинним К П К.
У ході слідчих дій вдалося знайти та затримати осіб, які вчинили дані злочини. Зокрема, в замовленні навмисного вбивства Олега Бабаєва підозрюють Олександра Мельника, власника кременчуцької телекомпанії «Візит», і Олександра Крижановського, колишнього працівника правоохоронних органів. На даний час матеріали кримінального провадження відкриті для ознайомлення.
В ході проведення досудового розслідування було допитано в якості свідків п'ятсот дев'яносто осіб. Проведено десять слідчих експериментів за участю свідків та підозрюваних. Призначено та проведено сто сімнадцять експертиз. Це досить великий об'єм для такого нетривалого терміну. Були проведені судово-медичні, імунологічні, медико-криміналістичні, судово-хімічні, судово-балістичні, молекулярно-генетичні експертизи.
За словами Юрія Кравченка, під час слідства представники захисту деяких підозрюваних вели себе вкрай пасивно, навмисно намагаючись затягнути термін направлення обвинувального акту до суду.
Слідча група. Для цього створена група. Дійсно, стороною захисту підозрюваної, яка я старший групи прокурорів у цій Чумак. З моменту відкриття кримінального провадження деякі захисники взагалі не почали ознайомлюватись з матеріалами кримінального провадження. Їхні під-, підзахисні підозрювані, зважаючи на поведінку самих адвокатів, також повільно, можу повідомити, по сімдесят сторінок в день лише ознайомлюються з матеріалами кримінального провадження.
Усі докази причетності підозрюваних до даних вбивств зібрані і будуть озвучені у суді, заявив Юрій Кравченко.
Дякую за увагу. Користуючись нагодою, хотілося порушення підозри, що було і зроблено всім підозрюваним.
Нагадаємо, одинадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого невідомий здійснив кілька пострілів в суддю Олександра Лободенка, коли той повертався додому з роботи. Постраждалий помер у лікарні тієї ж ночі. двадцять шостого липня цього ж року пострілом в груди із вогнепальної зброї недалеко від свого помешкання був вбитий мер Кременчука Олег Бабаєв.